Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буду малювати з вами миленького гусенятка, можливо, навіть каченятка. Воно в нас буде кольоровими олівчиками. Давайте ознайомимось спочатку з матеріалами, які я буду використовувати. У мене це отакі акварельні кольорові олівчики, але можна взяти будь-які. Також нам знадобиться скетчбук, у мене це ось такий. Ви можете взяти просто аркуш паперу, у мене це дуже маленький, дев'ять на чотирнадцять сантиметрів. Також простий олівчик та гумочка. Починаю я з того, що я знаходжу центр листочка ось так обережненько олівчиком. Це робити не обов'язково, просто я показую, щоб вам було краще зрозуміліше. Далі я малюю ось такий клювик, одразу починаю з клювика, далі буду від нього відштовхуватися. У мене це ось такий трикутничок, навіть ромбик, я б сказала. Але ось тут збоку у нього закруглені такі краєчки, і згори також. Ось така форма. Знизу ось тут гостренький. Ось такою формою клювик. Малюю ось таку йому посмішку якусь. Ось таким чином ніздрі. Дві штучки має бути. Вони мають бути ось такі тут згори приблизно. Малюю очі просто кружечками поки що. Вони мають бути доволі такі, бачите, не маленькі, я б сказала, доволі великі. Ось трошки, можна навіть оце більше зробити око. Вони мають бути приблизно одного розміру. Наступне, що нам потрібно зробити, це зробити маленьку шию. У мене вона буде приблизно ось такої ширини. І зробити ось таку форму два овальчики. Раз овальчик і два овальчики. Тут у нас будуть, типу, нібито його крила. Ось десь приблизно до ось цього краєчка аркушу. Це я трошки прибираю, щоб нам не заважали лінії. І зараз будемо робити лапки. Лапки я роблю ось такий, нібито овальчик недомальований. І ось таких три пальчики. Раз, два, три. І з іншою лапкою малюю так само. Лапка нібито, три пальчики. Раз, два, три. Ось мені ось ця, до речі, подобається менше. Тому зараз я перемалюю трошечки, зроблю більшу. Раз, два, три. Ось так. Все тепер мені дуже подобається, що в нас виходить. І ось тут у нас буде якась гілочка, на якій буде сидіти наша, наша пташечка. Так, ось так, якась гілочка незрозуміла просто. Тепер давайте голова. Голова просто ось так кружечком намічаємо. Тут буде багато у нас різних волосинок ось таких. Тому це, в принципі, нам просто потрібно контур знати, де у нас буде взагалі вона знаходитись. Давайте подивимося на очі. Трошки зараз витру, вже будемо з вами промальовувати райдушку, щоб у нас вони одразу ожили. Що я роблю? Я малюю ось таку лінію з кожного ока.
Ось так. І малюю ось таку дугу. Бачите, ось таким чином малюю дугу. Очі у мене доволі, до речі, великі, хочу це зазначити. Але якщо у вас є якийсь стиль свій, наприклад, а ви хочете маленькі очі, то ви можете робити, як вам подобається. Ось що в мене виходить. І тепер малюємо всередині просто два чорних кружечка. Потім ми будемо білою ручкою, коректором, що у вас там є, гуашю ставити блік. Ото. Давайте переходити до кольорових олівчиків. Я ось так кладу буквально на грань нашу гумочку і ось так проходжуся, просто щоб нам не заважали зайві лінії. Як ви бачите, в мене трохи ніздрі я сильніше надавила. Ось так. Давайте почнемо тепер роботу з олівцями. Почну я все-таки з чорного кольору. Тільки треба взяти прямо чорний. Ось такий чорний колір беру. І роблю ось таким чином. Треба буде зафарбувати йому голову. Бачите, ось такими лініями. Зараз я вам на окремому аркуші хочу показати взагалі, як їх робити. Що це я роблю? Ось такими лініями вгору вниз, вгору вниз. Роблю ось тут по контуру. Всередину ми потім будемо зафарбовувати просто ось таким чином чорним, але також ось такими лініями десь. І ось таким чином нам треба пройтися буде во всій голові. Також хочу зазначити, що такі рухи, вони можна малювати будь-яку якусь шерсть, пір'ячку, так би мовити, буде виглядати гарно. Також дуже часто я в цій техніці саме я малюю травичку кольоровими олівчиками. Дуже класно виходить, роблю якісь різні ось такі лінії. Таким чином ми формуємо з вами форму голови нашого, нашої тваринки. Тут я роблю, ну, пташечки точніше. Тут я роблю ось такі довші, десь коротші роблю лінії. Ось, наприклад, біля ока я роблю темніше, тому що око у нас буде тут прямо в темному місці. Тут також біля ока роблю темніше. До речі, з крила, крилом будемо робити так само. Тобто крила також у нас будуть такі, в такій техніці чорним. Ось тут я одразу виділяю, тут у нас буде жовтенький красивий клювик. Тут він буде десь ось так іти. А, можна тут закруглити буде більше його потім. Але це вже я буду робити пізніше. Якщо ви кудись зайшли випадково, наприклад, на клювик, то ви можете взяти гумочку, тільки це потрібно робити дуже швидко та обережно. І ось так прибрати трошечки. Наприклад, я трошечки прибрала. Ось і вже краще. І ось тут те саме роблю.
Біля очей обережненько. Ось тут з цієї сторони також, дивіться, роблю ось такі ось кривенькі якісь лінії. І в нас виходить вже дуже прикольно, до речі, мені подобається вже наш результат, вже дуже класно. І також можна додати, робити їх різним кольором. Наприклад, вам дуже сподобається цей майстер-клас. От, або ви хочете комусь ще подарувати, таку, до речі, дуже класно буде на листівці якійсь. Ось сюди ж можна домалювати тортик, якщо на день народження, або щось таке, що ви хочете буквально. Ось таким чином. І малюю обов'язково, замальовую одразу райдушку просто чорним. Максимально просто, я гадаю. Тепер нам потрібно буде зробити те самісіньке з тільцем і з лапками. Давайте я вам покажу, як робити шийку. Тут я просто ось так зафарбую під клювиком. Як ви бачите, я нічого не обводила нічим, просто ось так. І ось тут роблю ось такі нібито пір'їнки, які виглядають. Далі можна промалювати, замалювати повністю все чорним. Я замалюю зараз чорним і вам потім покажу, що в мене виходить. Я затушувала ось так, бачите, я дуже сильно обережно замальовувала, тому що зараз все одно з кожного буквально буде куточка, з кожного буквально елемента будуть йти пір'їнки ось такі лініями просто. Всередині також дуже важливо додати, щоб у нас не склалося відчуття, наче у нас всередині він, ну, точніше, всередині, ну так, всередині він такий гладенький, а зовні такий пухнастий, якщо можна так сказати. Пір'їнки, якщо ми малюємо, то вони мають бути по всьому тілу. Давайте тепер переходити вже до жовтого кольору. Беру яскравий жовтий колір, найяскравіший, який у мене є, і замальовую ним клювик та лапки. Поки що без деталей, далі ми будемо робити ще об'єми обов'язково, тому залишайтеся і малюємо далі. Що тепер нам потрібно ще пам'ятати? Дуже важливо не забувати про нашу гілочку, яка в нас буде також. Для неї треба буде взяти два коричневих відтінки, а навіть, можливо, й три. Ну, але я буду використовувати десь приблизно два. І ось тут я також лапки малюю. І нам потрібно буде такий вохристий відтінок, тобто світло-коричневий та темно-коричневий, тому якщо у вас вони є, можете вже їх підготовити. Ми будемо зараз також заповнювати гілочку просто чистим кольором. Одне мені тут трошки брудненько вийшло, тому що я малювала чорним олівчиком. Тому я прибираю. Беремо світло-коричневий колір, у мене це буде ось такий колір, мабуть. І ось таким кольором я зафарбовую просто ось так легенько розтушовую, нібито пігментик. Але зверніть увагу, у мене лапки ось тут залишають тіньку невеличку, одразу це показую. Що під лапками тут обережно обходимо, і там буде в нас Гілочку роблю трошки ось так вниз, донизу. І ось тут, бачите, що я роблю? Я просто обережненько заштриховую. Одразу підготовуємо темніший колір. У мене це буде якийсь ось такий. Хоча можна взяти навіть посвітліше, в принципі, цього буде достатньо, я гадаю, і такого кольору. Це якщо хтось малює Marco, то в мене це ось такий відтіночок. В Marco, якщо ви такі самі набори, то ви можете дивитися мої номера. Я їх не показую, тому що сьогодні ми не малюємо якусь дуже професійну роботу, де потрібно, прям, щоб колір був однаковий. Ви можете брати колір, який подобається, наприклад, вам. Що тепер роблю? Беру темніший ось цей колір і ним проходжуся по контуру. Ось тут, ось тут під нашим гусеням, каченям, пташечку під нашу, і роблю кору, просто лініями ось такими роблю кору. Бачите, вже на кору схоже. Мені я дуже люблю ефект кори взагалі, я дуже люблю малювати дерева такі, взагалі обожнюю, тому я вважаю, що це дуже кльово. Так, і ось тут можна пройтись одразу трошечки. Все прекрасно. Тут також роблю темніше. Тепер я беру, а можна, нам знадобиться ще оцей попередній наш дуже світло-коричневий і помаранчевий якийсь. Беру помаранчевий відтінок зараз. Що робимо? Ну, це в мене не помаранчевий, я б сказала, що він такий жовто, такий, а жовтий плюс червоний, плюс крапелька червоного, прям такий дуже світленький. І ним я роблю ротик. Я штрихую ось тут під нашим ротиком, який ми з вами намічали олівчиком. Далі я штрихую ось тут навпіл ділю нібито, і ось тут штрихую цю сторону. Ось таким чином. Далі я роблю згори ось тут. Прям яскраво видно це, що я роблю. І ось тут знизу обводжу просто помаранчевим. Для чого нам темний? Нам потрібно ще буде чорний, чорна ручка якась, щоб обвести деталі додати. Я буду використовувати ось такий маркер-лінер. Можна так сказати, це у мене таке перо, але воно з чорнилом таким чорним. Ось ще я забула до вами сказати про цей колір, про коричневий. Ним я додаю трошечки ось тут в щічках і в ніздрях. Хоча ми зараз їх будемо вводити, але все одно треба додати. Також з чорним можна взяти, легенько взагалі надавлюючи, промалювати ось тут тінь, але це, в принципі, не обов'язково. За бажанням. І знову ж таки помаранчевим ще потрібно лапки нам зробити. Нам потрібно зробити ось тут по контуру пройтися. Потім коричневим зробимо такі ру-, е, лінії. Спочатку проходжуся помаранчевим таким. І тепер беру ось цей коричневий і ним що я роблю ось такі три лінії на кожному пальчику.
По три лінії. Просто ось таким чином. І ось тут можна трошки ще додати тіні. Готово. А мені дуже вже подобається, що в нас виходить. Зараз я трошки хочу ще додати ось тут на голові пір'їнок. Мені їх не вистачає, темноти якоїсь, не знаю. Можна додати, можна ось таким чином. Десь такі подовше зробити, десь покоротше. А в принципі, тут можна також щось додати, якихось мені малувато трошечки, там має бути якось об'ємніше. Все, мені дуже подобається, можна зробити щічки, наприклад, рожевим. Дуже також обережненько, ось тут просто рожевенькі такі кружечки під очима. <laughs> Ось так. І тепер нам потрібно взяти чорний ось цей штучку. Як він у мене малює, мені тут треба буде потім все прибрати. До речі, дуже класно такі роботи потім покривати лаком, якщо ви малюєте в скетчбуках. Ось. Тому дивіться, ось так він малює. Просто звичайна чорна ручка, можете взяти лінер, якщо у вас немає, наприклад, такого пера, як у мене. Мені просто треба обвести очі трошечки. Всередині око ось так обвести. Мені просто не вистачає темноти такої. Мені хочеться прям, щоб вони були чорні-чорні. Так, зараз чорнило трошки. Тут, бачите, я зробила ще затемнення згори ока. Ви також можете це зробити, якщо ви цього хочете. І тепер також клювик я не обводжу повністю, нічого. Зараз я візьму все-таки чорну ручку, лінер, мабуть. Тому що треба тоненько прям буде тут пройтися. Ну, щоб посмішку зробити. Такі навіть кутики додам. І зробити ніздрі лишилося. Так. Роблю ніздрі. Все. А лапки трошки можна виділити, якщо у вас вони загубилися, наприклад, на фоні нашого тільця. У мене вони, в принципі, і так гарненько виглядають, тому я робити цього не буду. На цьому ми з вами завершуємо нашу роботу. Усім дякую за перегляд. Я поставлю підпис та дату, щоб знати, коли я малювала цю роботу. Хочу вам подякувати за сьогоднішній урок. Якщо вам сподобалось, обов'язково ставте вподобайку. Хочу сказати, що в мене є Телеграм та Тік ток, крім Ютубу. Підписуйтесь на цей Ютуб канал, тут багато про творчість. Усіх люблю. З вами була Агні Арт і до зустрічі!